У свої 15 Андрійко почувається дорослішим за своїх шкільних друзів. В родині Савіних, яка проживає ось у цьому будиночку в селі Борщівка Ковельського району, на ньому вся чоловіча робота.
Ну, там дрова рубаю, кошу сіно, там на рибу ходжу трохи.
Після смерті бабусі Андрій залишився вдома із сестрою Галиною. Вона ж є і піклувальником неповнолітнього брата. Мають 2,5 гектари землі, яку Савіним допомагає обробляти сімейна улюблениця кобила Сива.
Тримаємо коника, ще також маємо таке маленьке господарство, там от маємо 2,5 гектара землі, але частково роздаємо людям, бо не справляємося, нас поменшили <laughs> обсяги складу, такого сімейного складу, і вже трошки затяжко для нас двох. От вирощуємо картошку, там бурячки, морквочку, все. Інколи буває, що якщо є можливість, то продаємо на базарі, якщо ні, то виживаємо так, як є.
Сама Галина має богословську освіту, тому окрім матеріального дбає і про духовні орієнтири брата.
Бабушка водила в церкву, і от мені подобалося ходити в церкву от, з раннього такого віку. І це спрямувало. Хоча батьки якби були проти, щоб навчалася в таких духовних закладах, але духовне вище матеріального. Андрюшка слухняний хлопчик, слава Богу, так допомагає, сіно косить, <laughs> дрова рубає, ягоди збирає, ну так якби сік, оце все. Всі такі домашні заботи в основному лягають як і на Андрюшку в рівних пропорціях, і на мене. Ми так на рівних правах і обов'язках. Ну, інколи буває, що там підказую, так як маю більші повноваження.
Є у Андрія і справжнє чоловіче захоплення – техніка. Тому власний мотоцикл для нього не просто втілення дитячої мрії, а й життєва потреба. Після школи хлопець збирається вивчитись на слюсаря по ремонту автомобілів.
Що небагато, там ще є, що більше збирають, там здерти.
Перший досвід такої роботи Андрія вже є. Коли у двохколісного застукав двигун, сам заробив гроші на запчастини і власноруч перебрав серце транспортного засобу.
Міняв поршня, циліндра, там, кольця міняв. Та там бачу, як роблять трохи, то так навчився.
Вставав 5-6 годин ранку, біг туди по ті ягоди, там і комарі, і це все. От і приходив вже такі ніякі, там щось їсти по-скорому зготуємо і знов на ягоди, то він заробив і купив собі мотора.
Віднедавна в будинку Савіних у Борщівці перекрили дах. Тепер їхню хатинку в селі видно здалеку. З ремонтом допомогла адміністрація ковельського кафе «Наше місто». Не перший рік колектив закладу підтримує дружні зв'язки з Галиною та Андрієм. Допомагає Савіним чим може.
Ми просто це робимо для душі, для себе. Їздимо до них в гості, спілкуємося і цей такий позитив привозимо до себе в колектив. І в колективі всі ж також намагаються ось так само цією вдячністю такою відповідати навіть нашим відвідувачам.
Це піонери в цій справі, і я б хотіла звернутися до підприємств, до керівників підприємств, бізнесменів, для того, щоб Щоб вони прокинулися і відчули потребу дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які опинилися в кризових, проживають в кризових сім'ях, і які подали руку допомоги і поділилися частиночкою свого серця, частинкою своєї доброти і десятинкою. І тоді, я думаю, що людина, яка робить людей щасливими, теж буде щасливою.
Савіни завжди раді таким гостям. Вони, як ніхто інший, знають ціну доброго слова і звичайної людської уваги.
Хай Господь вертає їм всі затрачені їхні сили, благословляє всі їхні подальші життєві стежинки, щоб омофор Божої Матері завжди перебував над їхньою головою. І щоб вони відчували, що роблячи людей щасливими, щоб і вони ощасливлювалися від своїх добрих справ.